Українські аграрії продовжують збір ранніх культур під палючим сонцем, а на півдні та сході України і під постійною загрозою ворожих обстрілів. Аграрії на звільнених територіях разом із саперами продовжують розміновувати родючі українські землі. Навіть в цих умовах, за останніми даними, намолочено майже шістнадцять мільйонів тонн нового врожаю зернових та олійних. Про це поговоримо з Тарасом Висоцьким, виконувачем обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, як ми вже сказали, майже шістнадцять мільйонів тонн зерна нового врожаю ось зібрано в таких умовах. І це статистика цьогорічних жнив станом на вчора. Наскільки ці реалії сьогодні відповідають тим прогнозам, які ви як міністерство робили? Чи все йде за планом, чи ми перевищуємо поставлені цілі, чи навпаки не добираємо?
Перш за все, ви абсолютно праві, що українські аграрії є незламними і продовжують працювати, незважаючи на всі виклики, і забезпечувати Україну і світ хлібом. Зараз активно збираються наступні культури – пшениця, ячмінь, жито, горох, ріпак, ряд інших. По цих культурах, по яких зараз іде активний збір, результати фактичні, вони відповідають прогнозу. В цілому прогноз був по цих ранніх зернових культурах, становив збір близько двадцяти семи мільйонів тонн. Відповідно, по цій цифрі ми бачимо, що екватор збору ранніх зернових культур пройдений, і на сьогодні це відповідає. Є певні коригування в регіонах, до прикладу, в південно-східних через спеку трішки врожайність зменшила, на, наприклад, на західних областях навпаки більша. Тому в кінцевому результаті, якщо подивитися по всій країні, то по ранній зерновій групі результати відповідають прогнозу, і тут ми вдячні аграрним виробникам за їхню працю.
На вашу думку, яким буде експортний потенціал України у цьому році, от саме щодо зернових?
За згідно попередньої оцінки, скажу, чому попередньої, оскільки ще є дуже вагома культура зернова кукурудза, а вона зараз ще в активній вегетації, і кінцеве розуміння по кукурудзі буде тільки осінню. Але якщо брати попередній прогноз, то очікується, що в поточному маркетинговому році, який розпочався в липні, експорт зернових культур з України в по року може сягнути обсягу сорок-сорок три мільйона тонн.
Так. Єврокомісія у нас уже застосовувала обмежувальні мита щодо певних товарів українського агроекспорту, і це, зокрема, цукор, яйця і на черзі вичерпування квоти на мед. От наскільки це критично для наших виробників і чи мають вони якісь альтернативні ринки збуту цих товарів?
А по різних позиціях ситуація різна. Дійсно, є ряд груп товарів, по яких Європейський Союз має змогу застосовувати обмеження і по вичерпанню квоти захисні заходи. Наприклад, по цукру ця ситуація критична, тому що рівень мита по цукру понад чотириста євро на одну тонну, він не дозволяє бути конкурентним на європейському ринку. Тому по цукру для виробників цукру дуже важливо мати саме доступ до Європейського Союзу. Наприклад, виробники меду, це також є негативно, але не зупиняє. Там рівень мита є таким, що все рівно дозволяє бути конкурентним, тому експорт меду і поза квотою продовжиться. Але ж ми маємо розуміти, що це мінус українським пасічникам, тому що, мовно, мито там сімнадцять відсотків, це означає менші доходи. Тому воно не зупиняє, але все рівно це будь-які квоти обмеження, це все-таки в кінцевому результаті є зменшення прибутків українських фермерів.
Давайте поговоримо про болюче питання для наших аграріїв, про розмінування. Кілька тижнів тому уряд запровадив програму виплати компенсацій для тих аграріїв, які самі оплатили цю послугу гуманітарного розмінування своїх угідь. Як зараз працює цей механізм і яка максимальна сума відшкодування, з якою ви мали справу?
Хотів би тут нагадати, що є декілька напрямків, які передбачені в постанові. Один з них – це е, там, де розмінування відбулось до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, можна подати просто на компенсацію документи, е, і держава готова компенсувати е, вартість цих послуг з розмінування. Якщо ми говоримо про майбутнє розмінування, то зараз якраз активно приймаються заявки. Треба через Державний аграрний реєстр подати відповідну заявку до розмінування. А потім по цій конкретній полі чи земельній ділянці проводиться закупівля послуги на Прозоро на конкурентних засадах. І в кінцевому результаті оплата має відбуватися вісімдесят відсотків компенсується за рахунок держави, а двадцять відсотків за рахунок суб'єкта господарювання. Нормативи затверджені наказом Мінекономіки. В даному випадку зараз активно приймаються заявки. Фактично ще ну, не було кейсу, бо тільки прийом заявок розпочався на початку липня. Кейсів по тому, що вже відбулася закупівля, розмінування і відшкодування по цій програмі немає, тому поки що про суми кінцеві складно говорити. Єдине скажу, що в бюджеті закладено до трьох мільярдів гривень на цей напрям і компенсація вісімдесят відсотків за рахунок держави.
Так, зрозуміло. Пане Тарасе, дякуємо за ваш коментар, за роз'яснення. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.